Це якраз переглядали цей боковий. Буквально от відкрили кришку ще одного. Микола Володимирович дає канді.
Спеціальна канді.
Спеціальне канді. На меду. От, причому вони мають багато їсти. От. Для чого ми даємо? Для того, щоб весною швидше розігнати. От, і почати розганяти їх з весни, бо нам ще треба і треба. Тому ми так робимо. Багато у вас критиків буде, для чого ви то робите, для чого ви даєте і тому подібне. Бачите, ми утеплили, утеплили нормально. Дивились по погоді, навіть якщо через п'ять днів вони почнуть сіяти, двадцять один день на вихід. От, при хорошій температурі лютого місяця. двадцять один день на вихід, плюс обльот. Це буде десь п'яте, сьоме, восьме число березня місяця. От, і я думаю, що якраз березень місяць буде у нас чудовий і гарний. Для того, щоб розігнати максимально те, що є. От. Чого розігнати максимально? Бо треба нам. Не було би треба. Даєш стимулятор?
Даємо обов'язково.
Обов'язково. Якби не треба нам було, то ми би того не робили, а так треба, то будемо робити. Ну, бджола вся на передній стінці. Там ще корму достатньо. Весь печатний мед. А стимулятор дамо. Не даємо всі вулики, не переживайте. Не гробимо пасіку там в повністю. От, максимум загробимо буквально сімейок п'ять-сім. Якщо нам експеримент і наші можливі варіанти нам е, не поможуть або дадуть збій. Так що помаленьку, помаленьку і працюємо. Ой. Так, самому трохи важкувато. Важкувато. Так, тут ми піддавали були канді ще з січня місяця. Вони їх підібрали, підібрали нормально. Цей вулик був голодненький у нас. От, то я думаю, що ми ще йому піддамо і нормально піддамо. Ну, це за місяць часу вони забрали скільки там кілограм, кілограм ще в них лишається. Плюс-мінус. Вистачить, що не вистачить. Вистачило би з головою. Але, але, але. Боїмось, та? Ну то боїмось. А що робити? Ех, така красота. Красота. Неописуємо. Таке, добре, ми далі до роботи. Робимо так, як робимо, а далі десь чути, будемо знімали, по-любому покажемо. Так що не переживайте, всього гробити не гробимо. Але